дев'ятнадцятого квітня на рідному стадіоні олександрійська команда приймала футбольний клуб «Миколаїв». Атакувати миколаївців наші гравці розпочали ще з перших хвилин зустрічі і вже на десятій хвилині провели перший гол у ворота гостей. Ударом головою відзначився Сергій Старенький. Після забитого голу олександрійці не зупинилися і активно пресингували суперника. Стримувати натиск господарів миколаївцям вдавалося майже до завершення першого тайму, доки наші гравці не влаштували справжній штурм їхніх воріт. На сороковій хвилині після подачі з кутового головою забив Євген Банада. А за кілька хвилин гол-близнюк з такого ж стандарту і теж головою забив Олександр Іващенко. Перший тайм завершився розгромними три нуль на користь Олександрії. У другому таймі олександрійці продовжували створювати небезпечні моменти біля воріт Миколаєва, однак захист гостей грав досить надійно. Під кінець поєдинку наші гравці дещо зменшили натиск, а миколаївці навпаки заграли більш розкуто. Однак це не завадило Юрію Коломійцю на вісімдесят другій хвилині ударом головою забити четвертий гол у ворота Миколаєва.
Саме головне це було настроїти хлопців на цей матч. Я дуже вдячний хлопцям, тому що вони дуже серйозно підійшли до матчу. Хлопці вийшли і показали непогану гру, на мій погляд. І саме головне, що ми е, два м'ячі забили після стандартних положень, тобто кутових, на якими багато ми працюємо. В цілому я задоволений, я думаю, що і вболівальники теж задоволені грою. І треба рухатись далі, не зупинятись, тому що ми не дивимося в турнірну таблицю, ми граємо для людей, в першу чергу.
Наступний запланований на двадцять п'яте квітня матч з Алчевською «Сталлю» Олександрія пропускає, оскільки команда з Алчевська знялася з чемпіонату. Тож наша команда автоматично отримала три залікові очки і має час на відпочинок.